Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад, чи слідять за вами ваші любимі люди. Чи слідить за вами ваша любима людина? Так, ваша людина, дивіться, за вами слідить. Вона хоче почуттів, хоче чувств, хоче кращого, постійно хоче кращого, як нібито хоче розвиватися, хоче, щоб було ейфорія через верх. Я хочу чогось постійно нового, хочу дати щось вам і отримати взамін у 100 раз більше. 100 раз більше. Страдає, думає постійно по ваших почуттях, по ваших стосунках, про стабільність у ваших стосунках. Ваша людина хоче сили, енергії, почуттів, розвитку, хоче фінансів, хоче, щоб ви піднімалися, росли, розвивалися і були успішними. Успішними, кращими навіть, чим були колись. От гарними. Вона відчуває якусь підозру до вас. Постійно обдумує. Обдумує, як до вас підійти з любов'ю, з чувствами і розвитком. І розвитком. Хоче відійти до кращого. Але є якісь у вашої людини неприємні спогади. І вона хоче, щоб не було такого, як колись. Закривається. Є неприємні сумніви. І вона за вами постійно слідкує. От бачите, спочатку випала карта «Я хочу чувств, розвитку і всього». Не випала карта, що слідкує, а більше карта випадає, як хоче розвитку, хоче стабільності, хоче почуттів, хоче, знаєте, із малого кохання виростити таке здорове, ейфоричне кохання, любов, перейти в кращі відносини. А тепер карта показує, я от постійно дивлюся і боюся того, щоб не було того, що було раніше. Якийсь неприємний опит перенесений. І я слідкую, постійно слідкую, постійно Даже на пустому місці. На пустому місці хочу розставити все по поличках. Хочу поставити всі точки над «і». Сварки, скандали, загострені. Загострені стосунки. Загострені в стосунках, да. Перспектива в майбутньому, але перспектива в майбутньому на ножах. Бачите? Холодність. Холодність у відносинах. Гострота. Меч. Меч. Постійно лізуть в думки. Якась людина лізе в думки. Вона вас постійно подозріває. Думає, що ви можете бути з кимось, можете з кимось переписувати, можете з кимось общатися, можете з кимось, ну, мати якісь відносини. Із-за цього йдуть нервні сриви. Але ця карта каже, приборкай свого звіра в собі, подумай, ріши і будь королевою. Не виплюскуй це наружу. У вас гарна сім'я, розвиток іде, стабільність, процвітання. Як кажуть, навіть ця карта дітородності. По мілочах. Не сварись по мілочах. У вас все добре і буде добре. Не накручуй себе. То що це, ось дивіться, карта накрутки. Я от така сильна, впевнена в собі, що хочу, те й зроблю. Розставлю всі точки над «і» і можу навіть метою боротьби вибороти своє право. Я сильна і впевнена людина. Але мені тяжко. Чому тяжко? Вас не люблять чи що? Я вагаюсь постійно. Не впевнена в собі. Вагаюся. Але мене люблять. До мене тепло відносяться. Гарні почуття, зустрічі. Хочуть зі мною десь прогулятися, пройтися, подарити подарунок. Ну от. До мене відносяться добре. А я переживаю. А ця карта говорить напрасні переживання. Все пройде мимо і вас це не зачепить. Ви самі себе накручуєте. Самонакрутка, карта самонакрутки падає. Що ви самі себе накручуєте. І від цього падаєте в тупік. Ну, от карта помірності. Знижуєте свої, скажімо, почуття, зменшуєте свої почуття, от якось так стабільність, нема розвитку. І от від цього старієте. Ваші почуття, я скажу, від цього, що ви от цієї вашої самонакрутки старіють.
І віддаляються. Людина від вас віддаляється. Щоб отримати перемогу, будьте впевнені в собі, швидкість. От ця карта випадає, карта швидкості, енергії. Розвивайтесь, будьте швидкими. Так можна сказати, ця карта і якихось перельотів, і якихось дуже великої енергії по цій карті хочеться і веселитися, і сміятися, і цілий день радуватися, і бути впевненому в собі, сильному, можна сказати. Карта великого розвитку, карта великої енергії. Велика енергія. Це карта перемоги. От перемагайте з великою енергією. А це карта сім'ї, добробуту, стабільності, дар з небес, блага, сімейні блага. Ну, я так скажу. Я думаю, що пора оці свої мислі брати, тумани в голові і оці всі вагання закривати і не думати про них. Карта місяця випадає, обмани. Я обманую сама себе. Через те все таки виходить. Але все по справедливості. Ієрофант випав. Коли Ієрофанта, навіть карта обмана, випадає карта чесності. Будь чесною, справедливою до себе, до своєї сім'ї, і все буде добре. Давайте на цій ноті закінчимо. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся і пишіть коментарі.